Добрий день, любі друзі! Висаджую в підвісні горшки сурфінії. Ті, що живцювала із посилок, які мені приходили із фірм. Гарненько вже вони укорінилися. Я їх висаджую у підвісні горшки, наповнені землею і з добавкою добрива осмокот. Добриво пролонгованої дії на весь сезон. Підсаджую, перевалюю, вірніше. Не боюся їх перевалювати. Бистренько перевалила і все, не задумуюся. Будуть рости, там коріння гарне, вони швидко підуть у ріст. Я їх перевалюю, земелька сиренька, не дуже поливаю, трішки, аби було їм там комфортно. А потім, коли вони вже почнуть приживатися, буду дивитися по мірі висихання землі, поливатиму. Головне не перелить. Сурфінія не любить переливу, вона тоді починає хлорозити. Жовтіють листочки, некрасивий в неї вигляд. Отак перевалила і на полочки. Це у мене ампельна петунія Тайдал Вей. Різних кольорів тут 6 кольорів. Деякі з них я не підписувала. Зацвітуть, побачу, вже пора їх стригти. Ці я трішки раніше висаджувала, днів 10. А це сурфінія, яку я недавно перевалила. Це тайдали, які я теж недавно перевалила. Отак вони бистренько підуть у ріст, бо їм тут більше міста. Гарна земелька удобрена.
Ну, і чекає мене інша робота. Треба побілити дерева, щоб вони менш хворіли. Хвороб хватає на наших деревах. Треба спасати. Це абрикоса ананасна. Велика, смачна. Ну, хочемо, щоб щось було у дворі, кроме теплиць і винограду. То у нас тут їх небагато, цих дерев. Абрикоска, алича. Посадили сливку і яблунька чіф, Ред Чіф. Обрізали аличу, треба трішки її було приакуратить, бо вона у нас росте куди сама хоче. На такій прищепі росте, як верба, всі гілочки опускаються вниз.
You say it's hard to tell just what I'm thinking. You think it's hard to see behind my smile. I'll say whatever you want, let you walk in on my heart if you want to.
От і вибілила. Тепер переходжу у розсадник. Тут у мене зійшли огірочки. Всі як один солдатики. Треба удобрювати фосфорно-калійним добривом, щоб не витягувалися. Помідорчики після пікіровки теж пішли в ріст, уже там гарно видно листочок. І другий, і третій виходить. Теж підгодую його фосфорно-калійними. Перчики підгодую, які зійшли краще, які хуже. Ну, от сортів залежить, там багато всяких сортів. Зійшли помідорчики. Їх теж буду обробляти фосфорно-калійним добривом, щоб не тягнулися. До побачення, до скорої зустрічі!